Знайти себе буває важко, буває і легко. Ми люди усі різні, але у кожного з нас є мрія. Але не кожен із нас прикладає достатньо зусиль, щоб реалізувати свою мрію, знайти своє призначення в житті. Відео, яке ви побачите сьогодні, саме про мрію. Мрію маленького хлопчика з села Хлівище.
Петя наш сусід. Він кльовий хлопець. Колись ми його, з його мамою працювали у ланці, і машина нас везла в поле. І він був закальоний з маленьких років. Мама з криниці води, бігом на нього. Поїдемо в садочок. От був пацан.
А тепер мотиватор України, займаюся спортом. Добрий вечір, Львівська область. Хочу вам подякувати, що ви прийшли сьогодні мене підтримати.
Молодець, молодець.
І маю дівчину Соню, котра стане моєю майбутньою жінкою.
Вітаю тебе.
Добрий день, Україно! Сьогодні ви подивитесь документальне кіно про МС Петю. Як я жив, мою школу, мій дім, мою кімнату. Побачте мою маму, тата. Пішли до мене в село. Ми біля моєї школи. Це село Хлівище. Тут я навчався з першого по дев'ятий клас. Я не дуже гарно навчався у школі, я був хуліганом. Але я доказав всій Україні, і я став популярним репером і мотиватором України. Я людина з народу, я мужик села. Це Хлівище, це голівудське село. Я завжди мріяв вибратись зі свого села на велику сцену і доказати всій Україні, хто мене уніжав в дитинстві, хто сміявся наді мною, хто не вірив у мене. Я став мотиватором України. Це школа, село Хлівище. Я репер МС Петя, мотиватор України. Сьогодні я вам покажу, де я навчався у школі. Це перший поверх. Тут тумбочки нашої школи, прапор України, державний гімн України. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні волі. Їдальня, де я з першого класу по дев'ятий сідав, снідав, обідав. Смачні страви. У нас у Хлівищах найкращі кухарі, господині і найкращі жінки. Сильні, розумні, виховані. У нас навіть в їдальні Образ є, бо я вірю в Бога, і ми у Хлівищах всі християни православної віри. Мені подобається моє рідне село, і це є їдальня мотиваційна. Зараз я вам покажу на другому поверсі свій клас, де я навчався. Тут мій клас. Тут я набирався знань, старався вчитись у школі. Ну, вчився я не дуже гарно, так собі середньо. Я не був відмінником, але зато я став мотиватором країни, і я залишаюся людиною розумною та творчою і медійною. Це парта, за якою я сидів. За партою сидів мій однокласник Саша. Хочу вам розповісти історію. Історія в мене була така. Коли мені клали погану оцінку в щоденник, у мене було два щоденники. Один мотиваційний, це на гарні оцінки, а другий щоденник на двойки і на одиниці. Ну отак. Тут сиділа вчителька. Мене викликали до дошки, я тут стояв і виконував знання, які я вчив вдома. Якщо не забував вчити уроки. А крейда для того, щоб писати. Це мотиваційний підпис для школи село Хлівище. Для учнів, які тут навчаються. І я всіх змотивував і всю школу. Так що займайтесь спортом і слухайтесь батьків. Це кабінет історії. Тут я теж навчався. Ну, старався, вчив вдома уроки, любив дуже сильну історію, історію України. Я справжній українець. Богдан Хмельницький, Петро Сагайдачний та багато інших історичних персон. На цьому стадіоні я займався стріт-воркаутом, волейбол грав, футбол, бігав, ходив на руках, ноги догори. Віджимався на одній руці, на, дру... на другій руці, прес качав, біцухи, трицепси. Мотивував себе. Це бруси мотиваційні. З чого я все почав і почав мотивувати себе, а тепер мотивую всю Україну. Бо я живий і я сильний. Але в мене є одна така сильна цитата. Хто знає її? Я живий! Ще раз! Моя найкраща цитата дві тисячі двадцятого року.
Я зрозумів одне в цьому житті. Якщо ти хочеш чогось добитися в цьому житті, ти маєш включати мозок. Бо справжній мужик має бути сильний. Я не курю сигарети, я не вживаю алкоголь. Я за здоровий образ життя. Коли я був малим, у мене був вибір: або курити сигарети і вживати алкоголь, або піти на бруси. Я свій вибір зробив. За сигарети та алкоголь майбутнього не буде у вас усіх. А я вибрав своє майбутнє. Я вибрав спорт і вибрав кар'єру, реп-кар'єру.
Окуляри рівненько. Петро Моставчук, також відомий як ем сі Петя, то найліпше, що могло статися з українським хіп-хопом після Вови зі Львова. Чи я серйозно? Про це ніхто ніколи не дізнається. Але приспів пісні «Спорт, сила, алкоголь, могила» знаходиться в топ п'ять моїх улюблених приспівів а, пісень українського хіп-хопу дві тисячі двадцятого року. Коли вам мало мотивації від Вови зі Львова або просто мало мотивації, то пам'ятайте, що є ем сі Петя. Всім всіх благ.
Всім доброго здоров'ячка, то я Степан. Я думаю, хтось з вас точно бачив мене хоча б один раз в житті або чув. Я думаю, в першу чергу, то, що у нього е, просто шалений заряд енергії в очах. І це завжди помічається, коли він реп читає, коли він висить на турніку. Я думаю, ви теж з цим погодитесь. Як можна, наприклад, стати е, таким атлетом, да? Не ходячи там в дорогі спортзали і так далі. От це як приклад для таких дрищів, як я. Ну, я думаю, у нас багато таких людей в країні. От, е, так само, знаєте, мене дуже радує оця ситуація, е, що у нас потихеньку виробляється якась автономія, е, якась автономія в нашому так званому музичному середовищі. Люди перестають слухати е, якусь русську дичину, а все більше звертається до чогось свого. І, звісно, я би хотів, щоб у нас, знаєте, було більше якогось інтелектуального контенту в країні, але так вже вийшло, що є попит, і якщо попит є на якісь такі речі розважального характеру, комедійного, то я думаю, краще слухати Петра, ніж, ну, самі розумієте, не будемо рекламувати в чергове. От, тому ця ситуація дуже тішить і, в принципі, не знаю, як на мене, ем сі Петро, ем сі Петя може заслуговувати на звання найкращого і найщирішого репера в Україні, це так точно, тому що, е, ну, чувак без якоїсь лівої хуйні, він е, прямий, як двері, і це зразу читається там, коли ти його бачиш або коли ти дивишся відео. В ньому немає фальші, і це насправді дуже тішить, і м- деякі люди можуть, напевно, тільки позаздрити такій щирості і простоті. Думаю, якось так.
Всім привіт! Мене звуть Олег Стеценко, мені вісімнадцять років, я з міста Києва.
Ось зараз живу в Штутгарті, хочу навчатися тут на мультиплікатора. Я автор кліпу для всеукраїнського мотиватора ем сі Петі Майамі і також один з двох засновників Гранж дві тисячі сімнадцять. З кліпом Майамі я переміг на Баден-Вюртемберзькому кінофестивалі у номінації «Найкращий кліп».
Geht an das Musikvideo Miami von Oleg Stretsenko.
Майамі, Майамі, я Майамі, а ти в ямі. Майамі, Майамі, я Майамі, а ти в ямі.
Mächtig sind, sich dennoch prächtig unterhalten. Der Preis des Jufi zwanzig zwanzig in der Kategorie Musikvideo geht an Miami von Oleg Stretsenko. Wir gratulieren.
Журі сказало, що це стильно. У самого відео є характер, і я вважаю, що це реально про ті ознаки ем сі Петі, тобто здоровий спосіб життя. Там є сцени, як будівельник сидить на крані, курить і кашляє, і від того падає з крану. І там багато таких Kleinigkeiten, тобто м- маленьких речей, які можна помітити і які впливають на весь характер самого кліпу. Це дуже сподобалося журі, і вони просто сказали, що це динамічно та круто. І я думаю, сам, сам трек Майамі дуже вплинув на це, бо це реально бенгер. Це реально бенгер, і це, це круто. ем сі Петя — це для мене мотиватор, як і для всієї України. Тобто реально так всі з нього угорають. Багато хто, ну, звісно, не ставиться до нього серйозно, але саму мотивацію він проєктує. І молодь не купує реву, вони дивляться ці меми, його фрази заходять в лексикон до молоді, і вони там залишаються. І це реально круто. Тобто він мотивує. Він мотивує, і тому він не трушний. Він каже, що він, що він мотивує, він мотивує. ем сі Петя, мотиватор.
Хочу сказати, що Петро – це особлива людина. І я вважаю, що Бог не дає просто так людям відомість, масовість. Він не дає їм можливості достукатися до людей і мати таку велику фан-базу, е, а дає тим, хто цього гідний і хто дійсно може принести в цей світ щось добре, круте і класне, як це робить Петро. Вважаю його, він дійсно крутий.
Я рахую, що Петро Моставчук – це один з найліпших реперів сучасності. І таким людям, як Eminem, fifty Cent, Lil Uzi Vert і іншим, треба ще прагнути і прагнути, щоб досягти тих вершин, яких досяг Петро Моставчук. Тому що більшість людей на творчість надихається всякими рекреативними речовинами, алкоголем, наркотиками. А ви попробуйте надихати свою творчість силою ліса і силою звіра. Тому я рахую, що Петро Моставчук найліпший.
Я всю історію про своє дитинство розказую вам тепер на цьому відео. Я дуже жив бідно. Я збирав бутилки на мусорі, брав дві пари рукавиць, від пива бутилки, залізо. Залізо здавав на металобрухт, а бутилки здавав у магазин. Ці бутилки мені давали скляні від пива, шоколадки, печиво, морозиво, ковбаса, сир, сметана, цукерки, жувачки, ковбаса, майонез, кетчуп, молочні продукти. На ці гроші я брав з магазину. Далі їдемо. З дитинства я дуже любив працювати. Я дуже сильно старався. І тепер бачите, ким я став. І це є все на реальних подіях, що відбувалося зі мною в дитинстві. Я сказав правду. Всі перед всією країною. Вот хата моя. А вот це. А вот це на сходинках, Андрій. А вот це во. Да. Йдемо до хати і пішли. І, і їдемо.
Та, та ходіть за стіл, хлопці. А далі будете знімати, поїжте, бо ви здорові.
Ми зараз ми прийдемо, зараз ми. Ні, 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 каві їсти, то знімайте собі.
Я казав.
Тоді будете знімати.
Це Петро, він вас.
Коли я жив в селі Хлівище, я багато працював. Брав сапу, йшов на город і сапав картоплю. Кропив жуки, бо то є господарство у мене. Подивіться, який у мене великий город. То є картопля мотиваційна села Хлівище. Бо картопля то є другий хліб. Допомагав батькам, косив всю територію ручною, косою, острив косу, мотивував себе, піднімав каміння, просипався в сім ранку, робив на роботі, на будові, лягав спати у двадцять два нуль нуль вечора.
Доброго дня. Я мама Петра Моставчука. Я підтримую його у його непростій роботі. Він у нас, я вам скажу, насправді дуже талановитий хлопець. Він від маленького учився добре в школі, слушний вдома. Помагав нам, батькам дуже помагав. Ну, любить спорт. Спорт дуже любить. Це, каже, я хочу бути репером. Ну, у нього відкрився талант. Талант відкрився, дійсно. Це в них йде по роді. Така була в нього бабуся, що любила виступати на сценах. І він вдався бабусю, і це в них йде по роді. Е, сім'я у нас музична.
Ми, е, він у мене шостий по щоту, чотири хлопці маю і дві дочки. Музична сім'я, розумієте, музична. Е, сама я теж виступала на сценах, бо ми самі я родом з Закарпаття, не місна. І ви знаєте, що я з музичного краю, сама люблю співати, і воно йде по роді. Кажуть, які діти, такі батьки. Так воно було і буде. Ми його, так як батьки, ми його підтримуємо, що мож-, що можемо. Ну, трошки тяжко, знаєте, бо сім'я велика, заробітки малі, пенсії малі. Треба бути за границею, щоб у нас тепер на Україні підняти на ноги дитину. Ну, а сім'я треба всіх поділити. Я дуже файно дякую, хто його підтримує, глядачам, які мого сина підтримують. Усім, усім я дуже дякую, так як мама. Я дуже вдячна, щоб ви нам були всі здорові, щасливі. І йому желаю вдачі в його непростій професії. І успіхів я йому желаю на концерті, щоб йому повезло, щоб було все в нього, або його мечти сповнилися.
Спостерігати за Петром цікаво. У кожного свої причини. Але одна з причин об'єднує нас. Петра, тебе, тебе, тебе і тебе. Це бажання змінити життя на краще. Саме це і є мотивація. Мотивація до кращого життя. Вона є у кожного з нас. Завдяки вам, двадцять сьомого червня, день здійснення мрії простого хлопчика з села Хлівище.